Я от зараз тако пересипаю, думаю, а чого я просто не поміняла коробки місцями? Мене звати Маргарита, мені 20 років. Я працювала адміністратором медичного центру, я із Бучі. Ну, на жаль, я не можу пюрешки дати, тому що, дивіться, тут написано, з карткою малюка ми даємо підгузники, молочну суміш або кашку і вологі серветки. Коли почалась війна, ми виїхали з Бучі 25 числа зранку. Приїхали в Кропивницький, тому що я тут народилась і жила 13 років, поки ми не приїхали в Київ, а потім вже в Київську область. Тримайте, оце безмолочна, отака з фруктами підходить.
Апельсин, а вдруг аллергия?
Давайте шукати щось інше. З медом. Ну, дивіться, тут суміш круп і мед.
Давайте я цю візьму.
Ну, давайте цю беріть цю тоді. Мої батьки були волонтерами ще з часів Майдану та АТО. Мама 31 грудня до 9 години вечора пакувала дітям подарунки. Я тоді ще була дитиною, мені важко було зрозуміти, що таке війна і як це взагалі втрачати батьків. Я сподіваюся, що не дізнаюсь цього, але ми допомагали з сестрою. Ми допомагали збирати, пакувати ці подарунки, сортували дитячий одяг. Тобто мамина фірма з туристичної фірми перетворилась на штаб волонтерської допомоги. Дивіться, ми можемо вам дати підгузники. Не потрібно. Дивіться, даємо тоді вам отаку суміш. Це в пологовому, коли ви годуєте. Пляшечка, сосочка потрібна? Коли я приїхала сюди і намагалась щось знайти, щоб допомагати, десь бути корисною, і потім моїй мамі написали, що гуманітарний центр потребує волонтерів, вони запускаються, і їм дуже потрібна допомога. І я вирішила, що можу піти і хоча б якось допомагати людям, які потребують нашої допомоги.
Скільки дитині?
Це для мене перший досвід волонтерства, такий вже свідомий, в більш-менш дорослому віці.
Троє дорослих? Скільки дитині?
Шампунь чи гель для душу для дорослих? Зубні щітки вам потрібні дорослі? Тримайте. У вас троє, ще можу маленький гель покласти вам. Там шампунь мав. Тих, в кого дітей алергія, купляють інші. До побачення, гарного дня. Ще на старій локації до мене підійшла жіночка, така вже у віці, попросила допомоги підібрати їй курточку. Пішла з нею, я тримала дві курточки в руках, вона взяла одну курточку, вдягла її, вона їй підійшла, і від залу до виходу вона мені разів 20 сказала дякую. Вона обіймала мене, хапала за руки, казала дякую, ви такі всі молодці. Не буду казати, що всі такі вдячні, ні, є різні люди, але в більшості це люди, які дуже вдячні за нашу роботу, які розуміють, що це важко і морально, і фізично, але ми встаємо і допомагаємо, і це класно, що люди це цінують, це надихає працювати далі.
Да, я росла в родині волонтерів, але при цьому моя родина завжди була російськомовною, так само, як і мої друзі, і все своє життя я розмовляла російською мовою. І коли почалась війна, я вже з того моменту взагалі вирішила не підтримувати російську музику, російську якусь культуру і російську мову, тому що я розумію, що Росія має занадто багато влади над пострадянськими країнами. Інколи от в мене є питання, от за що? От чому ми, чому так відбувається? Просто хочеться жити там, де я хочу жити, а не там, де безпечно, там, де не окуповано, там, де не літають ракети. Хочеться просто свободи.
Ми переможемо, тому що добро завжди перемагає зло, тому що ми на своїй землі,
Я вважаю, що наша нація ніколи не була такою об'єднаною, як зараз. Просто я була в захваті. Я в перші дні навіть плакала не так від стресу, а просто від того, що я пишаюсь нашими людьми.
тому що ми дуже зараз об'єднані, як ніколи, і щоб не втратити шанс на зміни і розвиток, нам треба діяти зараз. Не треба забувати про те, що йде війна, і зараз, коли всі об'єднані і всі разом, ми можемо зробити те, що ми хотіли б зробити до цього. Я б хотіла продовжити займатися громадською діяльністю після перемоги, адже зараз я розумію, наскільки це важливо, наскільки це глобальні проекти, і мені здається, це цікаво, це актуально зараз, і я б хотіла продовжувати. Зараз кожен українець має якось допомагати, чи то волонтерство, чи то якісь пожертвування. Кожен має приймати участь в цьому. Я уявляю Україну такою вільною, незалежною, і я маю надію, що взагалі увесь світ приєднається до відбудови України, всі захочуть до нас приїжджати, <laughs> жити, працювати, заробляти, і через декілька років у нас буде країна мрії.